Задля уникнення провокацій на дорогах всі вантажні авто з російською реєстрацією проїжджатимуть територію України до кордонів з Росією і Білоруссю конвоєм у супроводі національної поліції. Сьогодні перші вантажівки, які перетнули україно-словацький кордон в Ужгороді, поїхали в бік Білорусії. До Нижніх Воріт їх супроводжують закарпатські поліцейські. Далі естафету приймуть львівські правоохоронці.
То, конечно, вот что сейчас конвой будет сопровождать, так очень даже кстати. Ну, мало ли что <laughs> произойдет. Мало ли вот, скажем так, ну, это, наверное, незаконное формирование, которое останавливали эту машину. Ну, может быть, опять такое произойдет. Поэтому спокойнее под сопровождением полиции.
На виконання міжнародних домовленостей, щоб уникнути провокацій, керівництво прийняло рішення супроводжувати вантажі Російської Федерації до виїзду з області. Тобто буде формуватися колона, коли будуть збиратися кілька таких вантажівок і супроводжуватися до виїзду з Закарпаття.